У новий рік з реформами з першого січня в Івано-Франківську почала діяти змінена система маршрутних перевезень. Кількість автобусів зменшилась та абсолютно змінилась нумерація. І в людей від цього нововведення радості мало.
Ужасно. Они сократили много автобусов, их нет. Просто люди э, ориентируются, дезориентированы за- совершенно. Ужасно. Я уже столько стою, автобуса моего нет.
Погано, довго чекаю, не знаю, що куди їде, шофера не можуть сказати, хто куди їде. Люди жаліються, не знають, як на роботу добратися, взагалі жесть.
Я знаю, нічого доброго нема.
Водії на зміни реагують позитивніше.
Як водію комфортно.
А як пасажирам, як вони звикають до системи?
Ну, поки що звикають. Я бачу, що дуже тяжко. Ця переміна дуже на них вплинула.
Попри це, головний комунальник міста вважає, що нова схема пасажироперевезень зменшить затори на дорогах та, найголовніше, забезпечить рівномірний інтервал руху.
Перша проблема і головна, яка була нашої мережі громадського транспорту, це те, що не усі райони були рівномірно охоплені автобусними маршрутами, тобто десь їх було аж занадто багато, а були райони, де взагалі неможливо було добратися. І люди звикли вже ходити пішки, їздити на таксі. Робиться ця нова схема і ці всі впровадження, які ми започаткували, тільки для того, щоб підвищити якість перевезень. Тому що якщо не змінюється якість, то всі реформи, вони нівелюються. І більше ми ніколи не будемо мати в місті Івано-Франківську таких речей, що там люди з'їжджають з маршруту, відсутність системи джі пі ес-навігації.
джі пі ес-навігація добре, та люди нарікають на інше.
Номера маршрутів вивісили, рух вивісили, а інтервал руху не написали. Скільки можна чекати? Годину, півтора години. З яким інтервалом їздять маршрутки? Чому цю інформацію не надали населенню?
Інтервал руху справді ніде не прочитати, однак так буде недовго. Все тому, що розробники системи згодом на усіх зупинках міста встановлять окремі таблички з більш детальною інформацією.